Маленька та грайлива дівчинка Настя у свої 3 роки важить 12 кілограмів. Та при народженні дівчинка мала трішки більше кілограма. Пані Катерина – мама поспішайки. Розповідає, її донька народилася на 13 тижнів раніше, ніж передбачали лікарі.
Я захворіла ковідом і плюс у мене цукровий діабет, і все спровокувало передчасні пологи. При народженні це однозначно це страх, невідомість, постійні молитви. А зараз це кожен день радість, бо завдяки лікарям, які зробили гарно свою справу, маємо таких чудових діток.
І так щороку в Міжнародний день передчасно народжених дітей у Рівненській обласній дитячій лікарні збираються дітлахи-поспішайки, їхні батьки та лікарі, які виходжували немовлят.
17 листопада – це Міжнародний день передчасно народжених діток. Цей день відзначають в усьому світі, а ми в Рівненській області почали його відзначати в 2014 році. Це ми вперше тоді зробили у нас в лікарні такий день і зрозуміли, що це дуже потрібно не тільки лікарям, не тільки поспішайкам, а взагалі суспільству, для того, щоб вони знали, що такі дітки є.
Згідно із світовою статистикою, раніше 37-го тижня вагітності народжується кожна 10-та дитина. Однак з початком повномасштабного вторгнення в Україні, зокрема і в Рівненській області, передчасно народжених малюків стало ще більше. За словами лікарів, це може спричиняти стрес, який переживають вагітні.
У світі кожна десята дитина народжується недоношеною. Недоношеність – це є не вирок. Тільки завдяки спільним зусиллям лікарів, сучасному обладнанню, вірі, надії, любові батьків ми маємо такі прекрасні результати. В середньому за рік народжується в Рівненській області до 200 таких діток. За 25 рік в нас виходжувалося 75 діток таких передчасно новонароджених.
У цей день подякувати лікарям завітали одні з найстарших поспішайок – семирічні Михайло та Сергій.
Життя – це диво, щойно сказати, можливість бачити і чути, йти у світ, і радіти, і любити, відчувати, і дарувати щастя з юних літ.
Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.